В цьому відео ми поговоримо про якість, яку вчені з Гарварду шукали тридцять років, яка відрізняє людей, які змогли вирватися з бідності, від тих, хто не зміг це зробити. І я поділюсь, як її натренувати. А я Саша, я архітектор життя людей. Я допомагаю створити проект життя, який люди хочуть реалізувати, аби ваше життя набралось сенсу, структури і ясності. Допомагаю створити план по цій реалізації і стаю партнером на цьому шляху. І ви на каналі Коуча, де усе про мислення, цілі і життя. В дослідженні вчені знайшли один спільний етап життя, який проходять усі, хто пробують якось вирватися з цієї бідності. І назвали його соціальною смертю. Звучить страшно, але це насправді неприємний етап життя. Це той момент, коли ти перестаєш бути своїм для свого старого оточення, але не встигаєш стати вже своїм для нового. Ти залишаєшся між. Типу, ти ні в чиєму оточенні. Я навіть коли зараз про це розповідаю, по відчуттям вже якась така напруга. Саме тому цей етап проходять не усі. В мене в голову приходить одразу момент, типу, як навчитись грати на музичному інструменті. Я колись ходила в музикалку, того приблизно знаю, як це. Коли на початку ти не можеш контролювати свої пальці, я грала на гітарі тут і тут, і тобі прям дуже складно це все об'єднати, ти мучаєшся, хочеш це вже все кинути, і все одно робиш, робиш, робиш дії, хоча тобі максимально це все не подобається, пальці печуть і геть до крові. Те саме відбувається, напевно, і в танцях, коли ти вчишся, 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 в тебе дуже довго не виходить, а потім з часом починає виходити все краще і краще. Реально ж, вчаться грати на інструментах багато людей, вчаться танцювати багато людей, але вириваються в професіонали, в тих, хто реально навчився це робити, лише одиниці. Бо ті витримали отой дискомфорт, не кидали, не опускали руки, а йшли далі, розуміючи, навіщо їм це. І по словам вчених, насправді саме на цьому етапі соціальної смерті в людей відбувається найбільший ріст, бо людина залишається в такому вакуумі один на один з собою. Вона не має підтримки оточення, її дії не можуть оцінити і її ніхто не визнає. Одні засуджують, інші не сприймають. І в цей момент реально все залежить саме від цієї людини і що вона думає сама про себе. І ті, хто вирвались з цього періоду, вони змінюються. Вони розуміють, скільки багато дискомфорту вони змогли пережити, скільки багато труднощів вони можуть подолати, і стають максимально незалежними від зовнішніх обставин, від думок інших людей і від того, чи їх хтось сприймає, чи не сприймає. І вони навчились покладатись саме на себе. Цією якістю є можливість витримати довго психологічний дискомфорт. Але щоб ця якість в тебе з'явилась, треба теж витримка, дисципліна і чітке розуміння, навіщо тобі це. Кожен з нас насправді цю витримку уже має, адже ми всі навчились ходити, читати, писати, говорити. Так, нам теж було складно, але за рахунок наших вчителів, наших тренерів, які заставляли, стояли біля нас і нас мучили, щоб ми все ж таки це робили і не давали нам можливості опустити руки. Ми все ж цього навчились. Так, ми були маленькими, ми абсолютно не розуміли, чого вони до нас пристали. Але наші вчителі прекрасно розуміли, навіщо нам це. І скільки би часу не пішло на те, щоб ми навчились, вони все одно вкладали в нас свій час, ресурси для того, щоб ми отримали все ж таки результат. І ми їх отримали. Тому шлях виривання з бідності, як я казала раніше, теж потребує дисципліни і розуміння, навіщо тобі це. Щодо розуміння, навіщо вам це, тобто це та сама мотивація, ви маєте усвідомлювати відповіді на такі питання. Заради якого себе я хочу вирватись? Заради якого життя? А що більшого переді мною відкривається, коли я все ж вирвусь з цієї бідності? Що стане тоді для мене реальним? Якою людиною я хочу стати? Що буде, якщо це ніколи не станеться? Що я готовий віддати, вкласти в то, щоб це сталося? Які ресурси я зараз маю для цього? І що мені, в принципі, для цього треба? Де я це можу знайти? Це були такі коучингові запитання щодо усвідомленості і пошуку мотивації. Я вам гарантую, що якщо ви відповісте хоча б на ці запитання, у вас вже з'явиться мінімальна картинка того, куди і навіщо ви рухаєтесь. А от щодо дисципліни, це як тренування тіла. Нам потрібно мати владу над собою, вміти себе контролювати і впливати на себе, щоб, в принципі, змогти підняти себе з ліжка і почати щось робити. І для цього, до речі, теж треба розуміння мотивації. В спорті ми, звичайно, можемо тренуватись вдома, по відео, дивитись поради нутриціологів, як харчуватись, читати книги і пробувати самостійно створити своє тіло. Але реальні результати приходять тоді, коли є система, коли у тебе є тренер, перед яким ти несеш відповідальність, коли є нутриціолог, коли ти сам контролюєш своє харчування і, в принципі, створюєш всі умови для того, щоб не могти це не робити. І коли є ось ця вся система, коли тобі стане складно, коли ти не будеш бачити результатів, коли нічого не виходить і коли зникає старе оточення, коли руки опускаються, У вас є тренер, якого ви просто не можете підставити. І ви знаєте, що він вас точно підтримає. І проходитиме далі цей весь період разом з вами, допомагаючи вам тримати ваш фокус на цілі і на бажаних результатах, продовжуючи вірити в вас навіть тоді, коли ви самі вже в себе не вірите. На прикладі спорту це тренер, на прикладі життя це також тренер, але усвідомленості, тобто коуч. І я можу стати вашим провідником до прориву і допомогти вам натренувати дисципліну і витримку, бути поруч з вами навіть в ті складні періоди, такі як соціальна смерть, продовжуючи вірити в вас навіть тоді, коли вам вже дуже складно. Тому можна далі дивитись короткі відео, відео на YouTube, читати книги, пробувати щось самостійно займатись, але як в спорті, тут спрацює лише система. Тому якщо ти готовий вирватися з бідності, чи просто зрушити з мертвої точки, знайти і зрозуміти, куди ти живеш, є можливість індивідуальної роботи зі мною. Для цього напиши мені плюс в Дірект в Інстаграм, посилання на свою сторінку залишила під відео. Я безкоштовно зроблю тобі аналіз саме твоєї ситуації, проаналізую, чи я саме зможу бути тобі корисною, якщо зможу, то яким чином і чим саме. Плюс розповім усі деталі, відповім на усі запитання щодо індивідуальної роботи. І знаєш, самостійно ти теж зможеш. Я вірю в тебе. Але чи готовий ти відкладати свій успіх на потім?